Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг вперше відреагував на наступ України на територію Росії і заявив, що операція Збройних сил України в Курській області підпадає під право Києва на самооборону.
Одновременно в Германии, Польше и в Прибалтике началась дискуссия о размещении на их территории ядерного оружия.
Україна має право захищати себе, і згідно з міжнародним правом це право не зупинятись на кордоні, сказав Столтенберг. Натомість генсек НАТО зазначив, що Альянс не знав про плани України заздалегідь і не відіграв у них жодної ролі. Україна чітко дала зрозуміти, що операція має на меті створити буферну зону, щоб запобігти подальшим російським атакам з-за кордону. Як і всі військові операції, це пов'язано з ризиком. Але це рішення України, яка захищає себе, додав генсек.
Міністри оборони країн ЄС погодилися збільшити тренувальну місію для українських військових і до кінця року підготувати ще 15 тисяч солдатів. Зокрема, про це за результатами зустрічі у Брюсселі повідомив верховний представник ЄС Жозеп Борель. Детальніше про результати зустрічі і міністрів оборони, і міністрів закордонних справ цього тижня поговоримо з моєю колегою з Радіо Свободи Зоряною Степаненко. Вона на прямому зв'язку із Брюсселя. Зоряно, вітаю! Дві важливі зустрічі у Брюсселі цього тижня. У центрі обох Україна. Про що йшлося на них? Які питання були пріоритетними для Києва?
Вітаю, Юлія. Як бачите, дійсно політичне життя у Брюсселі після затяжної літньої паузи традиційної знову вирує. І цими днями тут зустрічалися міністри закордонних справ і оборони. Вчора, відповідно, глави МЗС, а сьогодні оборони. І мали вони нагоду, відповідно, уперше особисто обговорити те, що усіх їх здивувало під час відпусток. Це атака українських військ на Курську область Росії. Урядовці з країн ЄС загалом позитивно відгукувалися про операцію, і на її тлі Україна переконувала партнерів дозволити удари вглиб території Росії. Міністр оборони Рустем Умєров сьогодні виходив на зв'язок із колегами із ЄС онлайн, бо особисто, як перед цим уже розповів детально мій колега, він зараз перебуває в іншій стратегічній для Києва столиці, в Вашингтоні, і разом з керівником Офісу українського президента Андрієм Єрмаком, як писали, зокрема, західні ЗМІ, презентує американським колегам військові цілі на території Росії, по яким Україна хотіла би вдарити. Дмитро Кулеба у Брюсселі тут пояснював, що насамперед це аеродроми, звідки злітають російські бомбардувальники і атакують українські міста і об'єкти інфраструктури, і закликав партнерів не боятися ескалації. Послухайте.
So those who may try to blame Ukraine for not being successful enough should always remember that the success of Russia depends on one thing, on the preparedness of partners to make bold decisions.
Тим, хто намагається звинуватити Україну у тому, що вона недостатньо успішна, варто завжди пам'ятати, що успіх Росії залежить лише від готовності партнерів ухвалювати сміливі рішення. Якщо їх ухвалюють, Україна успішна на місцях.
If decisions are taken, Ukraine is successful on the ground.
Якщо ні, нарікайте не на Україну, на себе.
If they're not taken, then do not complain on Ukraine, On yourself.
Зоряна, чи можна говорити про якісь конкретні результати цих зустрічей? Зокрема, чи є зрушення у питанні надання Україні цих дозвілів над використовувати західне озброєння для вражання військових цілей всередині Росії?
Юлія, ви знаєте, ці дозволи у випадку, коли, якщо їх будуть надавати, вони будуть, відповідно, такі рішення ухвалюватися на найвищому рівні, але станом на зараз, зокрема, те, що знаємо, то співбесідники Радіо Свобода у дипломатичних колах ЄС кажуть, що найбільші противники зняття цих обмежень – це Сполучені Штати і Німеччина. Велика Британія і Франція, що теж володіють далекобійною зброєю, вони менш категоричні у цьому питанні, але хочуть синхронізувати політику зі своїми ключовими партнерами, тобто з Вашингтоном і Берліном. Винятково територією України використання своєї зброї обмежує, зокрема, Італія, якщо говорити про країни Європейського Союзу, і глава італійського МЗС наголошував, що Рим не у стані війни із Москвою. Натомість, приміром, Нідерланди, що очолюють так звану авіакоаліцію, надають Україні винищувачі F-16, то ця країна не супроводжує надання озброєнь подібними застереженнями. Послухайте.
And we did not put any restrictions in terms of miles or kilometers that
Ми не ставили жодних обмежень у милях чи кілометрах, щоб Україна могла використовувати цю зброю.
those weapons. But it needs to be for self-defense, it needs to be military targets, because that's in accordance with the right of self-defense and in accordance with humanitarian law.
Це має бути самооборона, мають бути військові цілі, оскільки це відповідає праву на самооборону і гуманітарному праву.
And that's what's key for the Netherlands.
Це головне для Нідерландів.
В той час, як Україна потребує рішучих дій від партнерів, не всі члени ЄС готові надавати будь-яку військову допомогу Україні. Хто проти і чи може це позначитися на загальній підтримці?
Юлія, пропозиції топ-дипломата Європейського Союзу дозволити Україні воювати без обмежень критикувала Угорщина, що, як ви знаєте, не надає жодної зброї Україні, навіть не дозволяє її транзит своєю територією і блокує понад 6 мільярдів євро, 6 мільярдів і 600 мільйонів, якщо бути точною у цифрах. Блокується ця сума Угорщиною на військову допомогу Києву, точніше, відшкодування її вартості країнам-членам Європейського Союзу. Борель говорив сьогодні, що шукатиме і урешті-решт знайде, як обійти цю угорську блокаду, а Петер Сіярто знов написав у соцмережах, що його країна виступає за мир. До речі, наступною зупинкою угорського урядовця після Бельгії, де він учора був, стала Росія. Сьогодні, наприклад, Сіярто публікував фото із Санкт-Петербурга, супроводжуючи їх дописами про енергетичну безпеку. Ну, зокрема, писав, що без газу з Російської Федерації вона не може бути гарантована для Угорщини. І це у той час, коли за тісні зв'язки з Росією його країну усе гучніше і рішучіше критикують у самому Європейському Союзі. Зокрема, колеги Сіярто, до речі, як ви знаєте, мали взагалі і сьогодні, і вчора взагалі зустрічатися не у Брюсселі, а у Будапешті, оскільки Угорщина зараз головує у Раді ЄС, і вона мала приймати цю неформальну зустріч, дві неформальні зустрічі, точніше, оскільки міністри закордонних справ і оборони, але плани змінили через Суперечливу дипломатичну місію Віктора Орбана до Москви. Глава європейської дипломатії зібрав усіх у Брюсселі, бо так він вирішив і запропонував колегам відповідно оголосити такий символічний бойкот Угорщині, на який вони погодилися. І страхи ескалації, які не дозволяють партнерам послабити обмеження на використання їхньої зброї, Борель, зокрема, називав перебільшенням. Послухайте.
Those countries sending long-range missiles
Ті країни, що відправляють в Україну ракети великої дальності та інше озброєння, вирішуватимуть кожна самостійно, як їх можна використовувати. Але, як на мене, безглуздо говорити, що дозволити цілитися по території Росії – це означає вести війну проти Москви. Ми не воюємо проти Москви.
in war against Moscow. We are not in war.
Дякую тобі, Зоряна. На зв'язку з Брюсселя була моя колега із Радіо Свобода Зоряна Степаненко. 1 серпня Сполучені Штати змогли повернути додому трьох американців, яких несправедливо утримувала Росія. Серед них наша колега із Радіо Свобода Алсу Курмашева. Після 9 місяців ув'язнення американсько-російська журналістка пристосовується до життя на свободі з її родиною у Празі. Під час візиту до Вашингтона вона розповіла «Голосу Америки» про день, коли її звільнили, і про те, на чому вона хоче зосередити свою роботу тепер, розповідає Олексій Коваленко.
Це момент, про який Алсу Курмашева мріяла місяці. Воз'єднання з родиною на авіабазі Ендрюс поблизу Вашингтона після понад 9 місяців несправедливого ув'язнення в Росії.
I was greeted by the president and my vice president.
Мене зустріли президент та віцепрезидентка, і це була велика честь для мене, але все, що я могла бачити – мої доньки.
It was such an honor, but everything I could see was my daughters.
Журналістку Радіо Свобода Алсу Курмашеву засудили на таємному російському суді за обвинуваченнями в поширенні неправдивої інформації про російську армію.
I was jailed for 288 days, and every minute of it is suffering, it's going through humiliation, and inmates in Russia and Belarus, they don't have any rights.
Я була ув'язнена 288 днів, і кожна хвилина була стражданням. Ти проходиш через приниження. Ув'язнені в Росії та Білорусі не мають жодних прав.
Звільнена в рамках історичного обміну полоненими 1 серпня, Курмашева спочатку поїхала у Техас на реабілітацію, а згодом відновлюватись додому в Прагу.
Від сьогодні я хочу насолоджуватись моїм життям.
The whole society, and also
Почуття переповнювали Алсу, коли вона повернулась додому, в квартиру, де жила її родина у Празі.
I cried.
Я плакала.
I cried for the first time since many days.
Я плакала вперше за багато днів.